Житлову проблему теж треба вирішувати, будуючи правильне іпотечне кредитування. І якщо я побачила тут частину рук будівельників, я вам скажу, що не тільки треба дерегулювати і зняти всі корупційні зажими на будівельній галузі, але нам треба ще відкрити доступ людей до купівлі житла. Сьогодні такого доступу не існує. Це просто фантастика, щоб молода родина придбала житло. В чому сьогодні проблема? Проблема перша. Це перший внесок за житло 25-30%. Жодна молода родина або родина, яка не займається бізнесом, цей внесок заплатити не може. Але можна цей внесок знімати, можна без першого внеску це робити, але під страхування ризиків того іпотечного кредитування. Друге, це непосильні кредити по іпотечному, відсотки по іпотечному кредитуванню. Не може заплатити сьогодні молода родина або родина, яка не має бізнесу, 20% річних по іпотечному кредитуванню. Це нереалістично. І дуже короткострокове у нас сьогодні іпотечне кредитування – 3-5 років. Так воно не працює. Нам треба перше, зняти перший внесок, замістити страхуванням. Друге, нам потрібно вивести всю економіку на кредитування під 3, максимум там 4% річних. І нам потрібно перейти на довгострокове іпотечне кредитування, щоб сама родина, як в інших країнах, розраховувала, за скільки вона може цей кредит повернути. І якщо людина працює, треба ці кредити іпотечні давати. І тоді ми трошки розв'яжемо будівельну галузь.